А також хочу подякувати своїм підписникам на Buy Me a Coffee. Ось вам гівка з котиком. Розслабтеся та насолоджуйтеся обіцяним відео. Всім привіт! З вами Гремлін, та сьогодні мої руки знову дійшли до нашого чи вашого улюбленого симулятора колонії, який стільки разів змушував мене страждати, кричати на ноутбук, проте я все рівно повертаюсь до нього. Можливо, у мене є якісь психічні порушення, або мені просто вже варто знайти роботу, проте кожен раз я таки повертаюсь до довбаного Рімворлда. Люблю тебе всім серцем, шматок ти гівн. <clears throat> Отже, у чому ж прикол відео? У мене давно жевріла ідея спробувати зіграти у RimWorld за утрачене плем'я та не розвивати далі технології. Ну от, просто кілька замурзаних у болоті дябчиків будуть бігати з сокирами та луками, стріляти у все живе і неживе і пити пиво, чи якось там по-іншому розвиватись. Але треба було придумати щось цікаве для цього. Щось, що дало б поселенню ціль, а не просто змусило їх дудлити пиво та іноді саджати рис для закуски. І от, після кількох днів роздумів я раптом зрозуміла, що ще нічогісінько не придумала. Взагалі ніхуя. Тож я вирішила створити плем'я Д Н Р чи Л Н Р, хто їх там розрізняє, та дати їм ціль через велику і могучу імперію вибратися з планети і вивчити пиво. Тепер хоч не шкода буде, що ці всі додіки помруть. Отже, вступ нарешті закінчено, давайте до справи. Привіт, Ренді, давно не бачились.
アメリカや。
Казуально вибираємо кров та пил і рухаємось далі. Що там у нас релігія? О, поїхали. Супремасизм, бо очевидно, що велика імперія Д Н Р непобідіма, колективізм, як заповідав дядько Сталін, біоконсерватизм, бо інтернет від диявола, розбійництво, хоч я не хочу його брати, але для відігрування доведеться. Ну і на кінець людожерство. Просто аби гру спростити, чи не просто. Так, добре, переходимо до наступного. Назви. Лідер – це, очевидно, пеніс Душилін, куди ж без нього. Ну і, звісно, фемінітив, вагіна Душиліна, щоб все було чесно. Шаман, просто шаман, можна було б дописати патлатий, але я вирішила, що не треба. Далі спеціаліста з ближнього бою, це Пригожин Женя.
Пригожин Женя.
А з дальнього буде Стрілков. <laughs> Вроді норм. Канонічно. Свята теж як-небудь поназивала. Нехай буде. Все, роляєм комуністів. Тобто колоністів. Ну от що це? Що це за імена? Ні, я не хочу сьогодні язик ламати. Значить, зустрічайте Сольова Іра, Лєра Бебра, Бібіко Трамвай, І Ягуар Алкаш. Просто алкаш. Так, все, пігнали грати. Приземляємось ми на планеті поряд з дорогою та жуками зверху. Я знову вирішила поселитись неподалік від родючої землі, аби вони за дві секунди від голоду не вимерли. Та відразу почала зводити якісь шарові будівлі. У мене це вийшло не з першого разу, але все-таки вийшло. По закінченню першого дня у нас вже був готовий склад та посаджене поле рису, а з неба нам насипали трохи пшиків, цієї поживної пасти, тож їсти перші дні було що. Як тут я зрозуміла, що Д Н Р не вміють будувати хороші ліжка, тож назначила їм будувати поки що майстерню, а також відразу звела дерев'яний загон для кози, що до нас прибилась сама на диво. Може, запах сподобався. Йожик, до слова, сам себе замурував, а Сольова зловила меланхолію за нуль цілих три секунди, доки Д Н Р тут. Ох, це буде весело. На наступний день до нас прийшов, о ні, на диво не рейд, а каравани. Це було чудово, адже можна було закупити хороші ліки. Нарешті, збудувавши майстерню, я дала завдання цим уга-бугам вивчати ліжка, щоб настрій так катастрофічно не падав. І від голоду я дала комуністам завдання напасти на вовка і з'їсти його. Зараз моєю задачею було вивчити пиво, побудувати якісь укріплення навколо бази та дочекатися перших квестів від імперії. А в мене вже на сороковій хвилині гри вони один одного побивати хочуть. Харчуючись малими тваринами, я чекала, доки дозріє перша партія рису. Дала незамудру назву поселенню та почала вивчати ковальство. В оренді він такий, не встигнеш за три дні повністю захистити базу, як він на тебе десант Астарти спустить в капсулках. От і розбирайся далі сама. Я трохи розширила їм майстерню та вирішила креативно розширити їм сам будинок. Добре, добре, тепер серйозно.
Що ви зараз бачите перед собою? Це
Почала будувати макет окремих кімнаток, аби вони не стресували так сильно. І от нарешті мені попався перший квест від імперії.
Фу, ебать! Вот <laughs> ай, ты шо? Подожди, тут вообще песня.
Трохи поексплуатувавши Калеріса, що до нас прийшов, я все-таки його відпустила нарешті. Відразу почала вчити різку каменю, аби побудувати стіни і нарешті закрити Д Н Р від світу. <clears throat> Для захисту, для захисту. Далі я прийняла найлегший квест в галактиці, отримала собі Галіну в обмін на те, що на п'ять днів нам вироблять електрику. Пф, налякали. В мене немає електрики, я їх тільки недавно навчилась камені тесати, ви взагалі про що? Після Емі Поля ДНРівці стали тільки щасливішими, а до цього додався ще й психічний дрон для жінок, що їх веселив.
Аж тут в мене постав тяжкий вибір між ковальством та пивасом. Проте я все-таки зробила його на користь ковальства. Пиво ще може почекати. Загін з тваринами збільшувався, от Ренді наді мною жалився, та ніхто навіть не ловив нервові зриви. Може, знали, що я скоро назначу їх пиво вивчати, от і були спокійними. Отже, настав час зводити перші стіни. До нас попросились на певний час доєднатись чотири біженці, а так як їжі в нас вистачало, то я прийняла цей квест і відразу навалила на них роботи стільки, що Нацукі зловила зрив сходу. Побачила Д Н Р і, і все, істерика. Настав час розбудовувати базу та робити велику кімнатку для вождя. В нашому випадку вождині. Адже тут саме в Бебрі є психічна чутливість, та саме вона може здобувати нові титули. Як тут, коли нічого не передвіщало біди, Іра Сольова просто здичавіла і пішла бігати по донецьким степам. Чимось я її розумію.
Я вітання везу від донецьких степів, синім горам везу, але в серці моїм буде завжди мій дім.
Мене бісило те, що тут бігає малий, котрий кожного дня піджирає наш рис. Тому я назначила алкаша, аби він побив цього Келлі, та мої колоністи після цього його схавали. Бо малий буде в нас в колонії зайвий. Так його ще й не мобілізуєш. Ми прийняли квест на те, аби в Д Н Р в тюрмі повалялися якихось два в'язні. А їх можна мобілізовувати? До нас прийшов караван, та разом з ним ще напали миші. На вечерю виходить йому крисятину. Тут миша напала на Богдана. Так, дай не цей, прибери двостволку, нам її ще їсти. Чуєш, Хуанг? Розберися, забий її сам. Так, хто в спину йому зараз стрільнув, а? Ні, чесне слово, не караван, а звірі. В Нацукі знову нервовий зрив. Бля, я не знаю, аніме подивись, чи що, чи в Хуана пиво попроси, ми своє донецьке ще не навчились робити. Новий день почався з того, що алкаш обригався, захотів полаятись, проте не дійшов до інших колоністів, бо впав у власну блювоту. Ммм, смак дитинства. Правильно, пойорзай ще там, масочки для обличчя в Д Н Р зроби. До слова, на цей раз я вирішила не будувати якісь суперскладні кілбокси, а побудувала просто мега-коридор смерті, кров, кишки і голі піськи. Аж тут, на не знаю якій годині гри, але тепер нарешті після стількох випробувань Бібіка Трамвай нарешті винайшов священний еліксир, котрий дає неймовірну силу та міць.
Пиво. Твоя сила и мудрость.
Вы любите пиво?
Да.
Бляха, це мені треба окремі грядки для хмелю робити. Ну, слухайте, чуваки, еліксир еліксиром, але в принципі можемо трошки почекати, це ж не найголовніше, правда? Правда ж? А ще Сайсо народ не помітили свого чела, якого загриз ведмідь, та образились на нас. Ну бо це ж на нашій території сталося. Логічно. Ну, хоча б лут наш. Проте тут же нам дали квест, аби пішаки прихистили в Д Н Р двох членів цього ж племені на дев'ятнадцять днів. Там була примітка, що якщо в них буде хороший настрій, то відносини з племенем покращаться. Але, але майже місяць пробути в Д Н Р з хорошим настроєм і без пива? Ну, я спробую... А, забудьте. Ну і звісно, я вибрала нагороду свинячий ніс, а чому ні? Як тут збожеволів бумщур. Ну йоп твою, зараз будуть бахи. Куди розбіглися, пожежу гасимо, вже, вже. Так, добре, принаймні всі живі. І півкарти не у вогні. Згідна, скучно якось. Треба напасти на ісконно русского медведя. Отже, далі. До слова, так давно не було нападів, що я навіть полізла перевіряти, чи в мене ті налаштування. Але ні, програвати досі весело. З цього моменту, схоже, Ренді почув мене та трохи образився, адже спочатку на мене напала зграя скажених песців, потім йожик захотів закосплеїти Гатса та напав на Сольову, що весь цей час сиділа в нашій тюрмі. Проте Сольова, в якої до того ж була ломка, повалила на землю йожика та стала мисливцем на людей, поки ми оборонялися від звірів на нашому складі. Фух, добре. Живем. Від тварин відбилися, тепер ще цю дику треба усмирити. До слова, цей напад навпаки зіграв мені на руку, адже так як нас було вже десять рил, то їжі почало не вистачати, а нове поле, яке я висадила за стінами, не встигло вирости за цей час. Отже, що ми робимо? Робимо м'ясо з песців. Але після цього в нас з'явилася ще одна нова проблема – нервові бляха-зриви. Тонна нервових зривів спонсорована бумщуриком та песцями, а ще відсутністю пива, бо пішаки почали нити через те, що в них рани болять, а ще що репера шамана не можна послухати. В Камхорсо почалося сильне харчове отруєння, а алкаша тим часом взагалі почалося зараження. Ну бо нехер мордою в блювоті лежати, алкаш бляха. Як тут після цього, як ця хакуджа полікувала алкаша, він різко зловив нервовий зрив та накинувся на Кхам. Проте Кхам дав відпір та повалив алкаша.
Знову якась п'яна бійка в селі виходить, от чесно. Прикольно за плем'я грати, мені подобається. Алкаша полікували, але тут прокинулась сольова. Сука, в мене не катка в RimWorld, а якийсь симулятор п'ять ночей в притоні. Всі один одного піздять, ригають і тікають. Як на наступний ранок алкаш знову прокинувся і вирішив вирізати усіх наших тварин. Так, тихо, полежиш в куточку, подумаєш. Аж тут наша четвірка... Бля, хто ви взагалі? Біженців, по-моєму, вирушають далі з Д Н Р шукати кращу долю. А в нас залишається Чарлі, що вміє добре копати. Приручили індиків, які в нас, як виявилось, священні тварини, і це, до речі, ще зіграє свою роль. Проте вже у наступному ролику, так як цей добігає в кінця, а ще я втомилась монтувати, до слова. Якщо не хочете пропустити наступне відео про розвиток цієї алко-недоколонії, то підпишіться, адже продовженню бути, так як контенту у мене ще вистачає. А поки дякую всім за перегляд і особливо дякую тим, хто долучився до мого збору, адже банку закрили та я перенаправила усі кошти на благодійну організацію «Саппорт Азову». Детальніше про це можете почитати у мене в телеграм-каналі, там є про це цілий пост, по-моєму, навіть закріплений. А з вами я прощатимусь. Бережіть себе, любіть Україну та донатьте на Зе Ес У. До нових зустрічей!